В Білгороді-Дністровському пройшов чемпіонат Одеської області зі спортивної акробатики серед юнаків та юніорів. Регіональні змагання були присвячені сімдесятиріччю Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи. В них взяли участь близько сімдесяти спортсменів з Арцизу, Березівки, Одеси та Сарати. Білгород-Дністровську дитячо-юнацьку спортивну школу представляли двадцять сім вихованців. За результатами змагань вони вибороли вісімнадцять перших місць та дев'ять других.
Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Переможців та призерів підготували тренери-викладачі Михайло Сорочан, Тетяна Ломаченко, Тетяна Тельчарова, Мирослава Ковзун, Світлана Прокопенко та Ольга Гаврилуца.